Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про формування гарних розеточок. Ось я відібрала декілька сортиків. І ми, ось це НК «Жіночий день». Я з нього зняла квіти і брала листочок на вкорінення. Хто дивився моє попереднє відео, то бачив. А це зараз я хочу її пересадити. Так, ось такий сортик Ле Японський зонтик. Перше цвітіння, якби квіти в нього зазвичай більші, і вони справді якісь, ну, на японський зонтик схожі, коли розкриваються повністю. Розеточка пересаджена 12 лютого, я її пересаджувати не буду. Я просто заберу в неї квіти. Ось бутони розкриті вже квіти і всі. Я просто їх, камера трохи погано фокусується, заберу. Навіть якщо тут десь є зачатки бутонів, я їх також заберу. Ну, поки що бутонів не видно. Все. Для того, щоб фіалочці знову, вона ж знову захоче цвісти, а для того, щоб їй знову цвісти, їй потрібно випускати нові листочки. От вона знову наростить, буде нарощувати нові листочки, тому що коренева в неї трохи ось така, ну, не, ой, коренева розеточка не дуже, як бачите, вона трохи рихла, тому квіти зняли, нехай нарощує листя. З цим сортиком ми більш нічого не робимо. НК «Жіночий день» ми будемо робити йому пересадку. Сортик посаджений, не бачу. Бачите, в нього ще ювенальні листочки є геть в цього сортику. 9 листопада бутони забрали. Навіть ось є, бачите, ось бутончик. Ми його забираємо, тому що розеточка має, фіалочка має нарощувати кореневу, а не цвісти. Потім, коли вона наростить кореневу, наростить листочків достатньо, тоді ми дозволимо їй зацвісти. Ми ще цей заберемо. Ось, може, цей посажу ще один. І ось цей ювенальний заберемо.
Гарні квіти, так? Ну, ось так. Фантазійні, така яскрава кайма по краю. Такий ніжний ліловий колір. Мені подобається. У мене була доросла розетка, я її продала, а собі виростила. Міра! Куда? Ти не можеш почекати трішки? Так. Палички з підписами ставлю, але останнім часом думаю, мабуть, відмовитись від них, тому що коли розетка нарощує гарну таку листву, то воно закриває. Так, що у нас тут? Ми маємо кореневу. Коренева якби непогано. Фітіль забрали. Міра, зачекай. Ну, все одно ми трохи максимально заберемо в неї старого коріння і посадимо, хай вона нарощує нове. Навіть якщо фіалочка знову випустить бутони, я першу хвилю їх все одно буду знімати. Там буде видно зачатки, і я їх буду знімати, тому що мені подобаються гарні розеточки. Так, ну ось тільки коріння їй вистачить. Торф з перлітом. Так, торф джифі з перлітом. Хтось мене запитував, яку нитку ви використовуєте для фітіля. У мене ось такий звичайна пряжа для в'язання, тільки вона має бути 100% акрил. І все. Цей моток там коштує буквально 30-40 гривень. Фітіль, як бачите, я заводжу ось так. Сюди і ось сюди. Я не складаю його, там трохи довго і зробила. Відрізати.
Я не складаю його там кілечком, як хтось, я роблю ось так. Все. Він нормально тягне і все його влаштовує. Все. Садимо нашу фіалочку. Мабуть, я їй зроблю трішечки душ, помию трішки листочки. Фіалочки можна мити, вони якби нормально на це не реагують. Головне, щоб не потрапляла ось сюди всерединку, в точку росту. А так можна мити. Пам'ятаємо, що вона має бути посаджена на рівні із краєм горшечка, тому що якщо посадити нижче, буде замокати серединка. І фіалочка буде пропадати. Так, ну ось все. Жіночий день ми пересадили, ще зробимо йому душ, і буде все чудово. Залишилася у нас ще одна розеточка. Цей сортик називається Ле Шоїро. Гляньте, ось які квіти в нього величезні. Ця трошки менша, пізніше розкрилася, а ця перша, то вона, я якби схиляюсь, ну, трошки. Тут ось є пів квіточки такого коралового кольору, пів квіточки більш фуксієвого кольору, тому спочатку сумнівалася, думала, що це спорт, але ні. Я думаю, більш схиляюся, що все-таки буде сорт. Перше цвітіння і ще плюс низькі у мене температури. Ось. Розмір квіточки. Просто шикарний. Так, квіти забрали. Бачите, бутонів тут теж також вона видала. І бутони забрали. Цвісти вона буде після того, як зробить нам красиву розеточку. Все.
Тут ще є ювенальні листочки, сорт трошки влаштував обнімашки. Забагато світла, коли розетка ось так обнімає горшочок, це і означає, що їй трохи забагато світла. Думаю, що я переставила її в інше місце, думаю, що вона виправиться. Сортик посаджений 4 листопада, значить ми його пересадимо. Ювенальні листочки забираємо. У нас їх тут є багатенько. Забрали, забрали. Тут ось чомусь у нас вона вийшла якась однобока. І тут цей заберемо. Так. Ну, мабуть, все. І зробимо їй пересадку. Подивимося, що у нас тут з кореневою. Ну, коренева доволі таки непогана. Як бачите, вже навіть виросла борода по фітільові. Трошечки. Це зробити обережно, тому що листя сорту дуже крихке і буде ламатися. Я заберу трохи старого коріння, нехай фіалочка нарощує нове. Ось так. Фітіль завела, горшочок підписала. Посадка буде відразу на фітіль. Фітільну ємність я заливаю чисту воду. Удобрювати я починаю лише через місяць після пересадки. Тільки тоді я починаю перший раз заливати добриво. Так, ось глибшу треба ямочку зробити.
Погано листя, якби, бачите, яке в неї воно обнімається, тому погано підсипати. Нічого не бачу, <laughs> нічого не... Може, можна було трохи більше листя забрати, але нехай поки що нарощує. Не можу я працювати в рукавицях, мені о, ще один бутон заховався, забрали. Мені в них просто катастрофічно незручно. Я не відчуваю тоді пальцями, тому що, ну, все. Чомусь мені ця розетка не подобається. Оце листя таке, що вона обняла. Ну, можливо, вона з часом виправиться. Подивимося. Буває таке, щоб отримати красиву розетку, треба декілька разів її формувати. Все одно забирати якесь листя. Бачите, це ось воно довше, воно було якби молодого стартера. Це вже почало трішки більш серединка на коротших ніжках. Ну що ж, це ми з вами зробили. Зараз я помию ємності для фітіля, залию туди чисту водичку і поставлю на стелажик. І будемо чекати гарних розеток і гарного цвітіння. Що ж, всім дякую за увагу. Дивіться, ставте вподобайки, коментуйте. Всім вдячна. Всім всього найкращого.